Доброго дня! На даному відеоуроці я продемонструю вам інсталяцію та налаштування програмного забезпечення для формування звітності О П З «Податкова звітність». Для інсталяції О П З «Податкова звітність» перейдіть в папку «Податкова програма», О П З «Податкова звітність». Для інсталяції програми запустіть файл О П З один тридцять. Це є файл повної версії установки програмного забезпечення О П З «Податкова звітність». Тому якщо у вас є новіший файл повної версії установки О П З податкової звітності, то ви будете працювати з ним. А на даний момент ми працюємо з файлом О П З один тридцять. Тому запускаємо цей файл. Тобто в майбутньому, можливо, з'явиться новіша версія даної програми і необхідно буде встановлювати її. Коли висвітлилось віконце, нажимаємо Далі. На даному етапі бачимо, що у нас присутній Internet Explorer шостої версії. Нажимаємо Далі. Спостерігаємо, що компонента Java Runtime Environment один п'ять або вище не виявлено. Це означає, що у нас не встановлено доповнення до О П З. Для того, щоб встановити це доповнення, перейдіть в папку Доповнення О П З та запустіть, якщо у вас наявний інтернет, файл Java, або якщо не наявний інтернет, то запустіть файл для Windows X P сім тридцять два Java або для Windows X P сім шістдесят чотири Java. В залежності від наявної версії операційної системи необхідно запустити один із цих двох файлів. Для визначення версії операційної системи необхідно перейти на робочий стіл. Після цього натискаємо правою кнопкою миші на іконці «Мой комп'ютер», натискаємо «Свойства». Дивимося, що в нас встановлена версія О С Windows X P. Якщо в нас була встановлена шістдесятичотирирозрядна версія О С Windows X P, то писало би Windows X P ікс шістдесят чотири. А оскільки в нас встановлена тридцятидвохрозрядна версія О С, то даного надпису не пише. Натискаємо кнопку ОК. Тепер ми знаємо, яка в нас встановлена версія операційної системи. Аналогічну процедуру можна провести і в Windows сім. Для того, щоб встановити дане програмне забезпечення через інтернет, запустіть файл Java. На сторінці завантаження Java нажміть на кнопку «Загрузить Java бесплатно». Нажміть кнопку «Согласиться и начать бесплатную загрузку». Нажміть кнопку «Выполнить». Нажміть кнопку «Install».
Після установки Java натискаємо кнопочку Close. Спостерігаємо, що оновлення Java відбулося успішно. Переходимо назад до О П З податкова звітність. Натискаємо кнопочку Назад, натискаємо кнопочку Далі і спостерігаємо, що Java версія присутня. Тобто у разі, якщо у вас немає підключення до інтернету, вам необхідно запустити один із цих двох файлів в відповідності до операційної системи, як було розглянуто раніше. У вас з'явиться аналогічне вікно установки, в якому ви натискаєте аналогічні кнопки. Відбувається абсолютно аналогічна інсталяція. Натискаємо кнопочку Далі. Спостерігаємо, що не встановлений компонент Acrobat Reader сім або вище. Для цього переходимо в папку відповідно до версії операційної системи, яка встановлена. Переходимо в відповідну папку. Для того, щоб оприділитися, яка у вас встановлена версія операційної системи, якщо ви не знаєте, необхідно запустити файл версія Windows та перезавантажити комп'ютер. Версія Windows буде відображатися у правому нижньому куточку біля розкладки клавіатури, ось тут. На даному етапі, оскільки ми знаємо, яка в нас встановлена версія Windows, ми вибираємо для Windows X P папочку. Windows дві тисячі X P Adobe Reader. Запускаємо дане оновлення. Натискаємо Далі, Установіть. Натискаємо після інсталяції кнопку Готово. Аналогічно переходимо в програму О П З податкова звітність. Натискаємо назад, натискаємо далі, дивимося, що компонент Acrobat Reader або вище присутній. Натискаємо далі. Дивимося, що у нас вже присутній компонент Windows Installer, але якщо даний компонент не присутній, нам необхідно встановити дане оновлення по аналогії до того, як ми встановлювали доповнення перед цим. Тобто натискаємо далі, погоджуємося з умовами, натискаємо далі, натискаємо Готово.
В даному прикладі нажимаємо Далі. Аналогічно дивимося, що у нас присутній компонент M S X M L S P два. Даний компонент, якщо він не присутній, необхідно встановити. Аналогічно, як ми встановлювали Acrobat Reader. В даному прикладі натискаємо Далі. Дивимося, що Windows Script у нас вже встановлений, і якщо буде писати, що даний компонент не встановлений, його необхідно встановити в аналогічному режимі, як ми це робили з Adobe Reader. Натискаємо Далі. Вибираємо папку установки O P Z. По замовчуванню папка пропонується C O P Z. Ми її не змінюємо, нажимаємо Далі. Нажимаємо Далі, чекаємо завершення інсталяції. Натисніть кнопку Кінець при завершенні роботи майстра установки. Тепер необхідно встановити оновлення до даного програмного забезпечення. Переходимо в папку O P Z податкова звітність та встановлюємо поточне оновлення до поточної версії. На даний момент це O P Z Patch один тридцять двадцять. Запускаємо його. Натискаємо кнопку Далі. Натискаємо кнопку Далі. Встановити. При завершенні роботи майстра установки доповнення натискаємо Кінець. Для перегляду налаштування даної програми перейдіть до другої частини уроку.